Далі у «Моя профешн» нові осінні тренди із Нью-Йоркського тижня моди. Звичайно, відпускати літо зовсім не хочеться. Але зі свіжими модними ідеями від світових будинків моди осінь таки може бути приємною. Приміром, бренд Marc Jacobs пропонує своїм клієнткам не зважати на погану погоду. Цієї осені найактуальніший колір – беж. Не менш стильний вигляд восени, на думку Марка Джейкобса, матимуть напівпрозорі або ж блискучі сукні, одяг блакитного, сірого чи ніжно-жовтого кольорів. А довгі класичні пальта Marc Jacobs пропонує замінити короткими куртками із хутром чи шубками. Повна протилежність колекції від Марка Джейкобса – осіння лінія від Donna Karan. Чіткі силуети, темні кольори, відверті сукні, височенні розрізи та глибокі декольте, блиск, шлейфи. Таким бачить гардероб сучасної жінки американська кутюр'є. Ця колекція присвячена Нью-Йорку. Мені здається, вона чудово передає настрій мегаполісу і його найвідоміших вулиць. Одночасно із відвертими напівпрозорими сукнями до колекції потрапили й суперстримані образи. Наприклад, ось такі класичні брюки у поєднанні із жакетом. І ще одна особливість колекції – мінімум прикрас і дуже лаконічні аксесуари. Donna Karan взяла кілька базових чорних речей і створила прекрасні образи. Вони лаконічні, але дуже жіночні та сексуальні. І головне, такий одяг можна носити багато сезонів поспіль. Він довго не вийде із моди. А от Франциско Коста, креативний директор марки Calvin Klein, підтримує цієї осені практичні тренди. Його колекція – це м'які джемпери, кардигани, теплі тканини, комфортна міді-довжина та стримана кольорова гама.
Furry textures, very heavy textures.
Мій одяг просто інтегрувати у повсякденне життя.
They're very complex because it's with a perversion to it.
До того ж, він дуже невибагливий у догляді. Навіть класичні пальта та елегантні сукні дизайнер радить поєднувати із грубуватими черевиками на низькому ходу. Це моя профешн.